Чи можна вакцинувати імуноскомпрометованих осіб? Для цієї групи вакцини вважаються безпечними, хоча імунна відповідь у таких осіб може бути нижчою, ніж у населення в цілому. Особи з ослабленим імунітетом, у тому числі люди, які живуть з ВІЛ, незалежно від кількості сі ді чотири плюс клітин, або ж люди, які отримують імуносупресивну терапію, включаючи кортикостероїди, які можуть використовуватись при лікуванні COVID дев'ятнадцять, можуть мати підвищений ризик розвитку важкої форми захворювання COVID дев'ятнадцять. При цьому переривати імуносупресивну терапію не рекомендується. При використанні вакцин, які не містять живих вірусів, таких як ем ер ен ка-вакцини, плазма від людей, що одужали, або моноклональні антитіла, які застосовуються для лікування COVID дев'ятнадцять, не будуть протипоказанням до вакцинації. Однак для виключення втручання в імунну відповідь на вакцину щеплення рекомендується відкласти мінімум на дев'яносто днів. Особи з імуноскомпрометованими станами повинні отримати додаткові дози вакцини проти COVID дев'ятнадцять в рамках первинної схеми щеплень для забезпечення можливості сформувати достатню імунну відповідь.